Ще й не годна гуцла сказати, вашої хати сунуться лати, нашу Меланку пустіть до хати, нашу Меланку пустіть до хати.
Нині Мелані, завтра Василі. Наша Маланка файна газдині. Може вам миски помити, може вам попрати, а ще й вмію файно замітати.
Що ти тут метеш? Ну що ти метеш?
Що є? А що є?
Треба від порога мести, а не до порога.
А де?
Який біс на мою голову приніс?
Блядь, замітай ти! Васильку, мені своїх звать ліпше файно за...
Коломий! Не хочу!
Хочу, хочу.
Ні, ні.
Е, давай!
А я лікар гайморит, масі попід самий спід. Всіх літую, лікую, допомагаю, щастя, радості бажаю.
Привіт! День добрий. Мене звати Антипко. Я до вас із пекла примчав. У вас тут холодно, зима, а в нас хата тепла. Ще й сніг в очі замітає.
Гуде моде! Я до вас! Бачу, дуже добре у вас! Може вам поворожити? Може хтось не хоче жити?
Друзі мої, вже від завтра стане краще жити, лише вам треба гарно заплатити. Поклоніться, піде життя як по маслу, роботу всі будете мати і по п'ять тисяч євро заробляти. Пенсіонери будуть жити на Канарах, бо пенсія буде тільки у долярах. Прийміть мої віншуванки, малі та великі, ви були сього року здорові, як цвіки, би вас біда минала, і жаба не тисла, міліція щоб не спиняла, і тьоща не гризла, би ви нічим всі не журили, і добре ся мали, бо ви у мене такі файні, ніби цицьку ссали, би вас дощі не мочили, і сонечко гріло, ще би вам на сотку років наліво кортіло.
А ми, цигани, на роботі все свистали. Чули, що в Чортівці є пару коней, то ми їх мусимо вкрасти, потім вигідно продати, а за виручені гроші файно побухати.
А я теж не дрімаю. І в чортівці на базарі людям тому напускаю. А коли вони прийдуть до тями, то я вже в гордеці з грошима і з торбами.
Добрий вечір вам, панове! Є у мене різні речі. Шило, мило, мотовило, сам певен певишень, ще щепочка в кожушинь. Усе міняю, все продам, і щепка падає. Вам щось продати?
Ні, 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 ми не будемо купувати.
Як? Ну люди домо! Вже?
Виженемо жида з хати.
Ну, ей!
Май, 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 що тут?
Що? Що?
Жида з хати виганяти?
Так, а я?
Жида бити?
Бити?
Жида пхати?
Хати, а що?
Жида били єгиптяни, били німці, мусульмани, бив москаль, далі б'є, далі б'є.
Били? Били? Буду бити. Далі я.
Били козаки, ну а жид живий біда.
Ненадовго.
Боже має файні гроші, має гроші.
Які ти, що ти маєш?
А за гроші ми всі розкоші.
Що ти маєш?
Що купую, все за гроші.
Ні. Навіть не розказуй.
Масло, яйця, кубасу, сир, кальоші.
Ага. Варену ще й. Ком, десь куди що варену, десь там два гривні назбирай.
Що, а що? Як женете, ми йдемо.
Ми йдемо.
Іди?
Ми йдемо, ми йдемо. А ми всі вернемо.
Ми ще вернемо.
Будьте, будьте.
Ні, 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 не буде, не
Хлопці, беріть мене. Не, не,
Ходи сюди з нами, ходи
буде цього.
ми ще вернемо.
сюди, ходи.
Я маленький колядник, до горілки запивив. Ви казали, я прийшов, три поставив, я пішов.
Скільки б не співали, а прощатись, кращі побажання ви прийміть від нас, щоб вас і в нас все було гаразд, щоб ви і ми щасливі були, щоб вас і в нас все було гаразд, щоб ви і ми щасливі були. Вінчую вас, добрі люди, нехай Господь з вами буде. Вогонь тучі хай минають. Христос ся рождає!
Славімо Христа!